Доброго часу, мої дорогенькі. Хоча він сьогодні якийсь дуже недобрий. Дивіться, сьогодні мені написало дуже багато людей з приводу <clears throat> авіакатастрофи в Броварах і просили подивитися, чи дійсно, як кажуть, почали вже казати в СМІ, <clears throat> що це несправність цього вертольоту. І в іншому виданні, да, подивилася, що це може бути туман. І, ну, якби те, що <clears throat> я думаю, так, да, і багато з моїх підписників згодні з цією версією, так, що це може бути ДРГ. Давайте подивимось, що це може бути конкретно. <clears throat> Несправність від заводу, да? От навіть дві карти випали. А вертоліт був справний, отак скажу. Далі. Чи це дійсно туман і пілот не справився з керуванням? Ні. І третя версія, чи <clears throat> це була диверсія? Докладу. Карта таємна жриця. Розкрию. Ой. Значить так. Це була диверсія. Це була диверсія. Це зробила людина, яка мала вибір, робити це чи ні. Давайте дивимося далі. Диверсія зроблена була зі сторони <clears throat> арасосійців. Да? Давайте так подивимося. Чи зі сторони наших крис. Наші. І расосійці.
Ну, скажу так, однозначно, однозначно, <clears throat> що російський слід там є, але руками зроблено, да, людина, яка замовляла, вона була, має російський слід, скажу так. Але людина, яка це все втворячила, ця падлюка, я по-іншому не скажу, забравши 18 людей життя і скільки невідомо ще буде поранених діток, людей. Та просто немає слів цензурних, а нецензурних не хочеться говорити. Постраждалих, так? Я вам точно можу сказати, що ця людина причетна до яких злочинів уже на території України. Це не перший такий випадок, який на руках цієї людини. Смерть не перша. Замовлення було. Замовлення було, ну, щось зробити з пошкодити. Пошкодити, щоб він розбився. І людина впоралася з ним, з цим завданням. Ну, язик не повертається сказати на відмінно, але впоралась, на жаль. За гроші зроблено. Більше нічого не буду говорити. Скажу, що я дуже прийміть мої співчуття. Люди, які постраждали, які втратили своїх рідних. Для мене дитяче життя, звичайно, ну, вибачте, але для мене дитяче життя мають більше значення, ніж. І я вважаю, що ті дітки, які пішли в садочок і зранку не підозрювали, що їх по обіді вже не буде, це дуже велике горе. Так само і військові, так, які там виконували свій обов'язок, летіли на завдання, і от така трагедія трапилась. <clears throat> Я можу сказати одне, що це не туман. Людина, яка пілот, так, от мені хочеться подивитись, чого він не в... Як взагалі його шлях протікав, коли він був у небі. Це я хотіла подивитися.
Він зрозумів, що щось не так. І вони почули якісь, <clears throat> щось почало горіти. Я так розумію, що якийсь був такий, як, ну, не знаю, хлопок, взрыв, все що завгодно. Звуковий якийсь, так? І пішов підпал. Підпал був перший, а потім вертоліт полетів вниз. Полетів вниз. Спочатку було загорання. А люди, які летіли вниз, вони вже приблизно розуміли, що, ну, тобто, вони розуміли, що вони загинуть. От так скажу. Другий момент. Пілот не знав, куди скерувати. Розумієте? Не знав, куди скерувати. Там був багатоповерхівка була. І він побоявся скерувати в багатоповерхівку. Не в свідомому стані вже це робив. Пілот уже робив це не в свідомому стані. Ось так. На жаль, ось така у нас сьогодні середа. Тихого вам тижня і тримайтеся.